Всім доброго п'ятничного ранку, восьма ранку. І от я зараз е, хочу вам показати, як працює звіт, звіт фонду. Значить, це ми е, всю ніч е, збирали, я зараз прочитаю е, запит, який сьогодні треба е, докупити, придбати, відправити. Але я про інше. Е, я би хотів, щоб просто е, всі, хто збирають там на ядерку, на неіснуючі е, супутники там і все інше, щоб вони так само е, хоч раз показали вживу е, фінансовий звіт перед людьми, які, ну, все-таки останні копійки віддають. От дивіться, е, як це роблю я. От е, сьогодні у нас е, п'ятниця, вже восьма, восьма тридцять ранку, восьма п'ятдесят чотири, вибачте. От, значить, станом на дев'яту ранку е, фінансовий баланс благодійного фонду наступний. Значить, дивіться. Е, це у мене е, номер е, Приватбанк. Благодійний фонд, е, картка благодійного фонду Приватбанку п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім на Володимира Зарецького. От баланс на дев'яту ранку составляє триста дев'яносто сім гривень. Е, наступна картка, а, PayPal, е, у мене сьогодні составляє тридцять аж доларів. Оскер Собака Україна, це PayPal. Е, Сенсбанк на моє ім'я, е, баланс составляє вісімсот одну гривню, якщо хтось бачите, да? Це сорок двадцять вісім, нуль вісім двадцять, чотирнадцять дев'яносто сім, вісімдесят п'ять нуль чотири. А тепер дивіться, як е, з цим балансом сьогодні е, можна закрити ось ці всі запити. Читаю. Бажаю міцного здоров'я, мені дали ваш номер стосовно допомоги. Добрий день. Пишу, напишіть, що саме вам потрібно, яка допомога. Е, переписка четвертої утра. Ну, у мене ночі ходить на те, щоб все це вичитати. Дякуємо за відповідь. Ми сто п'ятнадцята О М Б, перший батальйон, тримаємо оборону Донецької області. І край необхідно нам противогази, аптечки, генератор, один на п'ятдесят бійців, бензопила. Будемо вдячні за техніку. Ось, ну я прикрию номери телефонів. Е, ось цей запит уже у мене. Е, генератор, хлопці, не можу придбати. Вибачайте, самі бачите, який я мільйонер. Слідуючий запит у мене плитконоска. Це те, що я вже відправляю. Слідуючий запит. Е, автомобіль знайшли, е, треба доплатити, ну, буквально десь там е, двадцять сім тисяч гривень, остальне все скинулися. Сейчас треба буде созвонитися, договоритися, знайти гроші, доплатити і е, пригонять хлопцям автомобіль. Е, далі продукти, хімія, це багатодітні родини, що залишились без житла через прильот. Продукти дітям, гігієна. Е, набрати противогаз, маски. Е, Оксана.